Привіт! Мене звати Anna Potri, і ви на моєму каналі, де ми вивчаємо програмування. Програмування ми вивчаємо за допомогою H T M L і C S S, а також ми робимо ігри в Scratch. І якщо ти хочеш робити ось такі ігри в Scratch, приєднуйся, я навчу тебе, як це робити. Ви ніколи не замислювалися, яке позаземне життя? Чи розумне воно, чи ні? Я ось якось поміркувала і вирішила створити свою планету, де в мене будуть розумні динозаври. Далі ми зробимо з вами велику гру, яка буде з декількох етапів. І сьогодні ми створимо перший етап, саме промо до гри, де ми покажемо нашу планету, де ми створимо якийсь діалог між астронавтами, які відкрили її, та місцевими жителями. Приєднуйтесь. Так, щоб створити такий відео промо-ролик, давайте переходимо на «Створити», закриваємо все не потрібне, прибираємо котика, він нам не потрібен вже. Давайте одразу зробимо сцену. Переходимо ось сюди, і тут є сцена Jurassic, це парк юрського періоду. Нам підходить. Давайте додамо одразу динозавра. Ось сюди його поставимо. І давайте одразу додамо ракету, бо це перша дія, перша взаємодія в нашому ролику, і вони мають бути разом. На букву R шукаємо ракету. Так, мені одразу не подобається, що ракета у нас десь буде сідати в якихось хащах. Давайте трохи попрацюємо з нашою сценою. Натискаємо на сцену, затискаємо ось тут зверху, де у нас тло і е, пензлик. Дивимося, щоб у нас оця стрілочка була натиснута, тобто підсвічена фіолетовим. Беремо мишкою весь малюнок, обираємо його. І ось тут зверху у нас є відображення право-ліво, тобто зеркальне відображення нашого малюнку. Натискаємо. Малюнок у нас становиться в зворотньому напрямку, але дивіться, оце біле віконце позаду нам показує наш кадр, тобто наш екран, як буде виглядати гра. І нам потрібно виставити нашу сцену прямісінько на ось цей кадр. Добре, створили. Що у нас буде відбуватися з нашою ракетою? Коли починається гра, коли починається відеоролик, ракета має бути десь тут в верхньому положенні. Виставляємо її туди, де вона має бути. І одразу дивіться, у нас за вісю X і за вісю Y є якісь координати сто сімдесят вісім та Y сто сімдесят вісім. Давайте ми Поставимо, коли натиснутий прапорець, наша ракета має перейти в це положення. Ось тут беремо перемістити в X та Y. І бачимо, що у нас вже ці координати, які були написані ось тут під нашим екраном, вже вони стоять ось в цих віконцях. Якщо ні, то поставте те, що вам потрібно. Добре, після цього ракета має ковзнути у нас до низу, ось сюди. Я б хотіла виставити те саме сто сімдесят вісім положення, щоб воно рівненько вниз падала та ракета. Давайте тепер напишемо цей алгоритм. У нас є ковзати одну секунду до ікса такого-то сто сімдесят вісім і, і по Y у нас мінус сто тридцять дев'ять, тобто знизу екрана. Ми ставимо сюди. Мені не подобається, що у ракети досі є плам'я від її двигунів, а вона не вимкнула. Давайте подивимося, що у нас є в образах. В образах перший це Rocket Ship A. У нас ракета з включеним двигуном, і останній оцей у нас виключений двигун. То давайте так і напишемо, що коли вона летить і з'являється зверху у нас Rocket Ship A, ось так. І коли вона вже приземлилася, вона змінює на останній образ Rocket Ship E. Ось так. Можемо перевірити, ось наша ракета сідає. Тепер давайте додамо астронавта. Тут у нас є ось Кіран, нехай він і буде, тільки він трохи завеликий. Міняємо ось тут знизу йому розмір, десь шістдесят пікселів буде нормально. Да, ось так він вміщується в ракету. І давайте подивимося, що в нього. А коли натиснути прапорець, він що має? Він має сховатися. Потім він має перейти у цю позицію. Пишемо рух, де у нас тут перейти, перемістити ось у цю позицію. Ми бачимо, знову ж таки, координати співпадають, все у нас добре. А після цього що має робити Кіран? Кіран має почекати, поки наша ракета приземлиться. Дивимось на ракету, вона ковзає одну секунду. Ну, давайте Кірану також задамо в керування, у нас тут є чекати. І не одну, а, скажімо так, щоб він не одразу вискакував з тої ракети, а чекав ще, ну, затримочку задамо йому нуль цілих п'ять десятих секунд. Тобто у нас буде одна крапка п'ять секунд. І після чого він має показатися.
Даємо у зовнішньому вигляді показатися. І так само давайте він у нас сковзне з ракети, ну, десь ось тут. Ось так ми його поставимо. І так, переходимо, де у нас ковзати. І ось так він буде у нас ковзати. Так, тепер давайте, що у нас робить Діно. Діно у нас, коли натиснутий прапорець, він у нас переходить на ось цю позицію. Тут якраз начебто тінь від динозавра получилася. І так, він у нас переміщиться ось сюди. Є таке. Ну і вигляд, давайте подивимося, що в нього в образах. Ну, нехай цей вигляд буде. То давайте одразу йому задамо цей вигляд. Ось так. Тепер наш Кіран має привітатися та сказати, що привіт, мені потрібно дозаправитися. Ми пишемо Кірану, переходимо в вигляд. Ось тут у нас є говорити. Беремо ось цю функцію говорити кілька секунд, і він каже: привіт, мені потрібно дозаправитися. Написали, поставили на місце, і далі у нас має происходити якась взаємодія з динозавром. І тут нам на допомогу приходить шкала часу, тому що нам потрібно знати, скільки ж динозавру задавати затримку, скільки він має мовчати і тільки потім нам відповідає. Дивіться, ми додали на шкалу одну секунду, як ковзає ракета, пів секунди затримки, як виходить Кіран, далі одну секунду, як він ковзає, і далі дві секунди, як він каже. Тобто загалом у нас вийшло чотири з половиною секунди. Я пропоную вам також робити якісь помітки собі, вам буде простіше так орієнтуватися. І так, наш динозавр має чекати чотири з половиною секунди. Ну і щоб розмова була чемною і ніхто нікого не перебивав, давайте йому також задамо затримочку нуль цілих п'ять десятих секунд. Тобто наш динозавр має почекати перед тим, як щось казати, п'ять секунд. І після чого він у нас має сказати: можеш дозаправитися бананами. Ну, ось такий жарт від динозавра. Можеш заправитися бананами. Після того, як динозаврик нас пожартував, Кіран має подумати, тобто почекати трохи. Ми переходимо в керування. Чекаємо дві секунди, як сказав динозавр, як він каже, і пів секунди на затримку, тобто дві з половиною секунди. Не забувайте відмічати всі ці події на вашій шкалі. Тепер він має відповісти, знову ж таки беремо говорити. Хм, розумніше життя у вас є.
Ставимо ось сюди. Я думаю, що наш динозаврик має трохи образитись. І давайте він також почекає. Почекає він, як завжди, ми ставимо дві з половиною секунди. дві на текст, нуль п'ять на затримочку між діалогом. І він відповідає. Так, був тут один, але я його з'їв. Я пропоную розділити це на дві частини, для того, щоб це було більш драматично. І так. І так, він каже, був тут один розумний. Чекає, робить театральну паузу таку, одну секунду. І знову каже, та я його з'їв. Ось так. І останнє, що він має, він має засміятися і сказати ха-ха-ха. Дивіться, ми беремо ось це, говорити. В чому різниця? Коли ми кажемо тільки якусь задану кількість секунд, у нас фраза з'являється і через дві секунди вона зникає. Коли ми просто кажемо говорити без секунд, то ця дія не має терміну і вона показується нам завжди. Ось так. І тепер давайте зробимо, щоб наш динозаврик ще й засміявся. Переходимо в керування. Та беремо ось цього крокодильчика повторити скільки-то разів. Давайте п'ять разів, нехай він відкриває ротика і сміється. І беремо таку конструкцію, набираємо, чекаємо. Тут у нас буде швидко відбуватися, нехай буде нуль, дві секунди. Далі він міняє вигляд. І давайте по образам. Ось це іде, нам підходить. Да? Ось так він буде у нас сміятися. Беремо образ, змінюємо на образ С. Далі знову беремо чекати, дублюємо ось це все. Тобто ми правою клавішою миші затискаємо, і у нас з'являється дублювати. Дублюємо, ставимо знову сюди, і тут обираємо D. І вставляємо все у наш цикл. То непреривна дія буде відбуватися. Він буде чекати, змінив, почекав, змінив. Давайте сюди її поставимо. Ось так. Можемо вже перевіряти. Основний діалог в нас вже має з'явитися. Добре, ось так він цікаво сміється. Тепер давайте зробимо банани. Переходимо сюди, шукаємо. Ось тут у нас є банани. <clears throat> Вони великі. Давайте їм задамо, ну, десь п'ятдесят буде нормально, можливо, більше. Це кому як подобається. І так, що у нас відбувається? Коли натиснуто, у нас бананів немає.
То давайте ми так і напишемо, що сховати. Після цього він має банан почекати. Скільки секунд? До фрази «можеш дозаправитись бананами», які каже динозавр, у нас проходить скільки? У нас проходить п'ять секунд. То ось ці п'ять секунд нехай також чекають банани, потім з'являються. Ось так. І показуються, тому що у нас ще їх не видно. Ось так, вони показались. Ну і давайте нехай задамо ковзання бананам. І так, зараз вони у нас стоять на позиції. Ми маємо поставити їм позицію, на якої вони мають стояти. Ось тут. Після цього вони мають почекати. Переходимо чекати, беремо. І давайте подивимося, скільки вони мають почекати. Вони чекали п'ять секунд до того, як з'явитися, потім йде розмова Діно, і потім йде розмова е, нашого Кірана. Тобто давайте ще чотири секунди йому додамо і поставимо, що він має ковзати ось сюди. І ковзати має швидко. Тому ось тут, ну давайте, нехай буде навіть нуль цілих три секунди. Десь ось так. Можемо перевірити зараз. Так, в момент, коли у нас упали банани, я думаю, що динозавру потрібно змінити також свій образ. Давайте ми перейдемо до образів ось банани. Так, ось нашого динозавру. І, ну, нехай він змінює на ось цей С. Це буде десь ось тут, після того, як сказав Кіран. Значить, ми беремо вигляд змінити на це. Ось цей вигляд. І ось тут він це каже. Ну що ж, з цим ми справилися. Давайте ще додамо одного персонажа, і я покажу, як ми можемо зробити його індивідуальним. Переходимо, шукаємо тут скелетона на букву S, скелетон. Давайте ми його зробимо меншим, десь шістдесят, навіть, навіть п'ятдесят давайте зробимо, або сорок. п'ятдесят, буде нормально. Ставимо його ось сюди, щоб його було видно. І так, він має сховатися, поки йде весь діалог. Тому спочатку він у нас ховається, ось так. Потім він має почекати, аж поки динозавр не скаже, та я його з'їв. Ось десь тут він має з'являтися. І так, давайте, у нас тут дванадцять з половиною секунд происходить вся ця бесіда до моменту, як він каже, та я його з'їв. Ну, давайте от на дванадцятій секунді він у нас з'явиться. То переходимо на скелетона, чекати, пишемо йому дванадцять секунд.
Він у нас на дванадцятій секунді з'явиться. Але я хочу зробити його також героєм промо-ролика. І давайте попрацюємо з його образами. Переходимо на його образ. Дивимося, щоб у нас оця стрілка була фіолетова, щоб вона була натиснута. І дивіться, ви вже бачили, певно, що коли ти обираєш якийсь фрагмент, ми можемо його збільшувати, зменшувати, якось рухати і надавати навіть інший колір. То давайте зараз ми зробимо таке з руками. Натискаємо на руки, натискаємо на Shift, щоб обрати всю руку. І ось так переміщуємо цю сторону. Тепер другу руку. Обираємо Shift, обираємо всю руку, переміщуємо. Тепер у нас знизу ось такі є стрілочки. Давайте ми ось цими стрілочками ось тут затиснемо і перегорнемо ось так руку. Якщо подивитися, ось так у нас вже тут скелетон з піднятими руками. Тепер давайте е, натиснемо на цей перший образ, здублюємо його. І тепер руки ми маємо перехрестити над головою, ну, начебто він махає. Якось так. Беремо знову, обираємо всі руки, затискаємо Shift для того, щоб обрати. Ось так крутимо і ставимо ось у таку позицію. І дивіться, коли ми будемо ось так швиденько рухати, у нас наш скелетон буде махати ручками. Тепер давайте напишемо йому цей код. Тобто, коли а, у нас натиснутий прапорець, він у нас схований, він чекає дванадцять секунд, і він має з'явитися. Ось тут показати. І тепер зробити, що? Помахати ручками. Беремо керування, беремо повторити. Також нехай це робить п'ять разів. Ставимо сюди. Далі, як ми вже робили з динозавром, пам'ятаємо, ми робили так, як він хохоче. Ми так само пишемо йому нуль, нехай буде три секунди. Робимо вигляд. Змінити у нас тут другий, дублюємо, підставляємо сюди, і тут у нас перший. Вставляємо ось в цього нашого крокодильчика. І я ще хочу, щоб коли ракета у нас буде відлітати, щоб він ще змінив образ на якийсь такий, і повернемо йому трохи голову отак, щоб він дивився на ракету. Тобто у кінці він має змінити свій образ на образ оцей Б.
Пишемо змінити образ на Б. Так, з динозавром попрацювали, скелетоном попрацювали. Тепер нам треба попрацювати з ракетою. Коли вона у нас сіла, ось так, з неї вийшов Кіран, між ними є діалог, в нас падають банани, каже динозавр, скелетон з'являється, він починає хохотати. І тепер дивіться, що у нас має відбуватися в цей час. Кіран має злякатися, сісти в ракету і полетіти геть. Давайте перейдемо на Кірана, подивимося, які в нього є образи. Ось другий нам підходить, він такий зляканий. То давайте зараз попрацюємо з Кіраном. І так, коли він у нас з'являється, він має костюм А. Тобто доброзичливий, десь отут, де у нас показатися, ось тут має костюм А. Після цього дивимося, скільки Кіран має почекати до цього вислову, що я його з'їв. Ось тут. Так само, як і скелетон. Скелетон у нас чекає дванадцять секунд, показується. Ну, давайте задамо Кірану на тринадцятій секунді, нехай він змінює свій костюм. То ми маємо додати йому почекати. Скільки він має почекати? Він має почекати дві секунди плюс одну секунду і ще дві. Тобто він має почекати п'ять секунд після цієї розмови. Ставимо йому сюди п'ять секунд, і він має змінити образ на другий Кіран Б. Ось так. Після цього він має знову ж таки пливсти в свою ракету, тобто беремо рух ковзати, тільки підставляємо йому перші значення, які в нього були до того, як він ковзав. Це ось це і мінус дев'яносто шість. Підставили. І він що має зробити? Він має сховатися. Беремо сховатися, ставимо ось так. І після цього ракета у нас має полетіти. Так, тепер переходимо на ракету. І давайте, скільки у нас ракета, скільки у нас всі ці події йшли. Вони йшли у нас чотирнадцять секунд. І після цього ракета так само має ковзнути в зворотньому напрямку. Ставимо ковзати і ставимо перші наші значення. Отут сто сімдесят вісім. Ну і давайте, щоб коли він ковзав, ракета знову ж таки була з включеними двигунами, тобто змінила свій образ на А. Вставляємо ось сюди. Так, добре, ми можемо перевірити, включаємо великий екран і дивимось.
Ну що ж, я вас вітаю. Ми вже закінчили наш промо-ролик до нашої гри. На наступний е, урок ми з вами вже будемо робити якісь дії. У нас буде динозаврик ганятися за нашим астронавтом і намагатися його з'їсти. Я дуже сподіваюся, що ви не просто скопіювали код, а навчились, як це робити. Що ви зрозуміли, що таке шкала часу, ви зрозуміли, як робити такі маленькі діалоги поміж нашими спрайтами, поміж нашими героями. І, можливо, ваша фантазія заведе вас ще далі, і ви зробите щось більш цікавенького. Я дуже буду чекати від вас ваших ігор. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мене, діліться з друзями, і я чекаю вас на наступному уроці. Бережіть себе, все буде Україна!